Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, я вдячний хлопцям за цю перемогу, за ці емоції. Дуже хороша гра в нашому виконанні. Десь вона виглядала спокійно, але були хвилини, особисто в другому таймі в матчі, де Нива тиснула на нас, і ми віддали ініціативу, і кінцівка матчу була нервова. Але я вдячний хлопцям за цю перемогу, тому що це дербі, і дуже важливо було перемогти сьогодні, тому що ми рухаємося до цілі, і нам дуже важливі перемоги.
Така хороша бойова гра. Грали проти команди, яка зараз, я можу сказати так, сміло лідер по ігрі, і там досвідчена команда, досвідчений тренер. І дійсно було важко нам сьогодні. Ми за рахунок, звичайно, компактності, тому що хотіли їм позакривати зони, не дати вільно працювати з м'ячем. І моментами досить непогано захищалися і старалися таки виходити в атаку, проводити свої швидкі контратаки. Звичайно, дуже прикро, то, що ми пропустили легкі м'ячі. Треба відмітити, що Буковини ще було не один момент забивати, але ми розуміли, проти кого ми граємо. Звичайно, в таких іграх треба забивати. У нас були в першому таймі непогані моменти. Якби забили по другому би в перериві, ми домовилися з футболістами більш агресивніше накривати. І цей гол, просто другий, який забив, ну, трошки нас вибив з того колії. Дуже легко ми дали розігнатися і дати подати. Воротар нас виручив, все одно ми не встигли підібрати м'яч, і нам забили другий гол. Тому вже почався вже такий відкритий футбол, атака на атаку. Ну, тут треба відмітити, що дійсно Буковини були моменти, вони могли б забивати ще більше. Але при тому при всьому хороший гол забили і дали таку інтригу, все-таки 5 хвилин, то що було, все-таки, ну, вже йшли таким навалом. Ну, я думаю, якщо так відверто, ну, говорити, Буковина сьогодні заслужено перемогла.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.